Депутатка Харківської обласної ради Галина Куц з нами на зв'язку. Пані Галино, мої вітання вам.
Вітаю.
Ну, річ очевидна, що не може Харківський театр називатися ні російським, ні Пушкіна. А що ж пішло не так? Чому не вдається прибрати це з назви?
Е, у нас е, почалися якісь дивні інсинуації. Ще е, весною сам театр попросив прибрати слово «російський» і звернення відправив в обласну раду. Е, мене це тоді дуже напружило. Е, я радилася зі своєю фракцією Європейської солідарності, я депутат від цієї фракції. І врешті я особисто направила звернення голові облради в червні, щоб перебити звернення театру, щоб прибрали і російський, і Пушкіна, тому що, знаючи процедуру, треба робити зразу все правильно. І в червні я дуже зраділа, тому що саме мій проект рішення попав в порядок дня, і ми знали фракцію, що буде голосуватись питання без Пушкіна, без російської. тридцятого червня мала бути сесія, все було винесено, але у нас зараз сесії в закритому режимі, вони не транслюються відкрито. І е, в нас в той час були і питання за тим мальованим заступником голови облради, якого російський паспорт нібито виявили, довго там було. І е, оця колишня фракція О Пе Зе Же саботувала постійно, і фракція блоку Кернеса розказувала, що на кожному питанні у них якісь кнопки зависають, вони щось не можуть. Сесія тривала п'ять годин. І сесія була зірвана, і вона не дійшла до нашого питання про Пушкіна. Просто не дійшло, сказали, що буде перерва. Е, найцікавіше, що це рішення, яке я, е, це звернення, яке я відправила, підтримали дві комісії облради. Профільна комісія, яка фактично культурною політикою займається, я їм дуже вдячна за це. І комісія спільної власності, ну це комісія, яка відповідає за приміщення і так далі. І ось продовження сесії відбулося двадцятого вересня. Ну і дивлюся, в порядку дня питання стоїть дуже добре, все нормально. Майже три місяці була перерва. І виявляється, що до того за три дні сімнадцятого вересня оця комісія спільної власності відмінила своє рішення. Хоча вони, власне, не мають займатися культурною політикою, символічною політикою, їхня справа – це двері, вікна, приміщення і так далі. І вони вирішили, що Пушкіна треба добавити, а російське викинути. І я зразу зрозуміла, що ці два рішення, коли одночасно йдуть на одне засідання, це зрив взагалі цього питання. Просто зникла політична воля для цього питання. Що з тим було робити? І вийшло так, що на самій сесії вона знову була закрита, вона знову не транслювалась в прямий ефір, хоча перед тим знову-таки я давала звернення про відкритість, мені відповіли, що там цілі безпеки і так далі, хоча у нас, ну це окреме питання.
І за оце питання, що без російського і без Пушкіна, ну питання, яке ініціювала я, проголосувало всього сорок чотири депутати, а треба мінімум шістдесят один. За питання, яке просував блок Кернеса, з Пушкіним без російської, проголосувало п'ятдесят п'ять депутатів. Тобто завалили повністю, і театр залишився з іншою назвою. А тепер скажу вам дуже цікаву річ, бо якщо зараз на Фейсбук-сторінці входите на сторінку театру, вони називаються так, як я пропонувала. Бо їм просто соромно називатися по-інакшому. Звісно, це не їхня назва юридична, але люди самі розуміють, що це ненормально. Що сталося далі? Наразі фракція Європейської солідарності не полишає це питання. І е, вчора е, ми оголосили голосування в телеграм-каналі і звернулися до харків'ян, що, будь ласка, давайте вже, про, якщо ми будемо знов це питання виносити, давайте проголосуємо, яка назва влаштовує більшість. І там, оскільки з театралів багато цікавих пов'язано з Харковом, це і Лесь Курбас, і Марко Кропивницький, і Квітка, і Квітка Основ'яненко, ну і там ще ваш варіант. Сам театр, колектив театру зараз е, через медіа повідомив, що він би не проти стати імені Квітки Основ'яненко. Тому ми таке голосування включили. Наразі більше тисячі голосів і більше сімдесят відсотків за Квітку Основ'яненко. То ми так дивимося, що подобається.
Пані Галино, я мушу вас уточнити. Я правильно зрозумів, що спочатку самі театрали не хотіли прощатися з Пушкіним, але змінилася думка їхня?
Тож, так от, от в тому то й справа, що через їхню позицію мені прийшлось давати звернення, щоб перебити їхню позицію, щоб Пушкіна зняти. А тепер самі театрали взяли мою назву. От. Треба було їм зразу цього не робити. Тоді би не було таких інсинуацій. Але мені здається, що справа навіть не в театралах, а в інсинуаціях е, тих, хто сірих кардиналів е, нашої облради. Тому що якщо брати питання, то на самій сесії облради три депутати з фракції Європейської солідарності, ну наш голова фракції Скорик, наш депутат Жуков Сергій і я, ми просто активно виступали, що що ви робите. А з тих фракцій, з тих двох один депутат і все, вони всі завжди мовчать. Вони просто як кнопки голосують, як Кернес, царство йому небесне, колись сказав, ви кнопки здесь. Вони виконують цю роль до сих пір. Вони не виступають, вони не аргументують, вони просто тихо нажимають кнопки, не розуміючи, що вони шкодять фактично країні і шкодять тому, що вони того спрута, того Пушкіна залишають в тилу. Пушкін в тилу – це Пушкін в тилу, це ж символічно, зрозуміло. Це запрошення агресора сюди на культурному рівні, це не позбавлення від хвороби. Ну, ось так у нас таке робиться.
Не знаю, яке там царство небесне у е, Кернеса, але точно е, Пушкіна, ну, якось дивно чути про Харківський театр.
Ну,
Він який взагалі стосунок має цей Пушкін до цього театру? Чи це просто так, як було, знаєте, в Києві? Для мене було величезне здивування, коли я перший раз приїхав в Київ, бо я з понаїхавших, скажімо так, до столиці, і коли я побачив вивіску Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки. І ти такий стоїш і дивишся, знаєте, як кажуть у, у мене на Тернопільщині, чи ти дурний, чи лижі не їдуть.
Це когнітивний дисонанс називається. Так, е, взагалі ніякого відношення Пушкін до Харкова немає. Е, в нас ще й бюст Пушкіна стоїть в театральному сквері. Хоча е, ще е, є таке рішення тисяча дев'ятсот десятого року, що Марко Кропивницький, який засновник Українського професійного театру, він похований в Харкові, він жив на Харківщині, що е, йому там поставити бюст. Було таке рішення Харківської міської думи, але вони потім грошей не знайшли. Ну, в театральному сквері мають бути театрали. Потім вулиця Пушкінська. А була ця вулиця давня німецька, бо там жили німецькі професори, які приїхали викладати в Харківському університеті у свій час. Тобто теж яке відношення? Метро Пушкіна. Це фактично такі імперські наративи, щоб позначити, що це місце наше, місце своє. От і все. І цього треба позбавлятися і висмикувати це з корінням.
Добре, я ще хочу вас зовсім про іншу тему розпитатися. Хочемо довідатися, як минула ця ніч в Харкові. Чи можете нам розказати, власне? Тому що це теж важливо доносити інформацію. Харків дуже під обстрілами постійними.
Дякую. Після того, як більшу територію Харківщини, де окупували, стало спокійніше з тої точки зору, що ствольна артилерія хоча б нам не заважає. Так, буває, що, звісно, оці зенітні установки реактивні, які здалека б'ють, вони по Харкову влучають, бувають ракетні удари, але хоча б вже зникла оця загроза, коли вони близько стояли і серед дня могли попасти в якусь чергу. Це зникло, і люди стали спокійніші. Ця ніч більш-менш спокійна, але вона по області була неспокійною. І зараз ем, потерпають в основному оці деокуповані території. Е, вони не були привичні до, ну, хоча звикнути до обстрілів неможливо, але вони не мали цього досвіду виживати в умовах обстрілів. І їм зараз ніби мстять і обстрілюють той район покордоння з Росією, е, і от там і поранені є, там обстрілюють, їм важко. Щодо побутових умов, ну просто я свій якби досвід розказую, це коли в нас відключали, ну коли був енергоколапс і зникало світло, то у нас зараз трошки є в багатьох районах такі проблеми, що вроді би електрика є, але це сто шістдесят вольт чи скільки, ну скажу, мобільний телефон заряджається ну, дуже багато годин, тобто дуже важко. І за того важко ще з інтернетом, я як викладач зі студентами, в мене ж дистанційне навчання, дуже висить і тягне. Тобто ці проблеми є, але ми вдячні, що хоча б ця ситуація отака. Ну, в принципі, все одно ми вистоїмо, все одно переможемо, ми це розуміємо, ми оптимісти і все буде добре.
Дякую, пані Галино. Галина Куц.